Натрапили ви в TikTok на огризок якогось цікавого і потрібного вам відео, але там прямо на екрані пишуть «Повне відео в YouTube». Де той YouTube? Яка шапка профілю? Оце? Та ні, це вроді моя шапка. Показую для недосвідчених, для найнедосвідченіших, як легко із TikTok перейти кудись, якщо, звісно, на сторінці ці посилання є. І це не тільки в нас, це на будь-якій сторінці TikTok таке працює. Дивимося. Так. Листаєте ви, значить, TikTok, листаєте і тут натрапляєте на потрібне вам відео. І тут повне відео в YouTube написано, посилання в шапці профілю. Всі посилають. Де ж та шапка профілю? Дивіться, справа на відео є кружечок. На кожному відео кружечок автора відео. Хоп, нажимаєте на цей кружечок і ви потрапляєте на сторінку. Фактично завжди на шапку профіля. Якщо ні, то можна потягати і пальцем вниз отак чарівно потягнули і потрапляєте на цю шапку профіля. Тут у нас всі дані про людину, хто що хоче, пише сайт і так далі. Де кнопка YouTube та Instagram. Ось от такий квадратик, бачите, ось він. Зараз я збільшу. Ось цей квадратик. Натискаєте на цей квадратик, тидиш, і тут у нас що? Внизу екрана з'явилося YouTube та Instagram можна вибрати. YouTube натискаємо, і тут з'являється сторінка YouTube. Прямо зразу. У більшості TikTok сторінок таке посилання, якщо є, то воно зразу викидає куди потрібно. Так, і тут ви також дивитесь, що вам потрібно. Так, тут у нас висадка черенків. Перше відео, натискаєте його. І ось, будь ласка, додаємо звук, і воно, це відео тут повністю. Ну, далі навігація як YouTube. Можна листати, в YouTube простіше зазвичай розібратися. Якщо є сайт, то він починається зазвичай з букв H T T P S англійськими. І далі написано вже в нас цей сайт є, тому ми на нього тицяємо пальчиком. І що відбувається? Відкривається наш сайт. На будь-якій сторінці, на нашій, не на нашій, це працює по схожому принципу. Десь так, не дякуйте.